Фінальний тур дитячо-юнацької ліги Кременчука «Чемпіонік Ю десять» завершився, і команда Еф Ес Ка «Мегаспорт» продемонструвала справжній характер, майстерність і волю до перемоги. У змаганнях Сілвер Ліга наші хлопці показали чудові результати. перше нуль третє дві тисячі двадцять п'ятого року. Перемога над Кремінь три три один. Перемога над Кремінь чотири один нуль. Друге нуль третє. Перемога над Нафтохімік два нуль. Нічия з Молодь Полтава один один. За підсумками турніру Еф Ес Ка «Мегаспорт» посів перше місце. Голами відзначилися Михайло Скляренко та Єгор Попов. Кращий гравець команди у складі «Мегаспорту» Михайло Скляренко. Дякуємо всім гравцям за боротьбу, батькам за неймовірну підтримку, а тренерам за відмінну підготовку. До нових зустрічей на футбольному полі!